Мені здається, що вона у мене просто потріскається потім. Так, кажи.
У.
Я купила ще одну пачку глини за 99 гривень. На ці гроші я могла б купити. Всім привіт, я Крістіна. В одному зі своїх влогів я казала, що хотіла би спробувати зліпити щось з глини.
Я вчора весь вечір сиділа на Пінтересті і просто заліпала на ось ці всі поділки з глини самозастигаючі. І мені прям дуже хочеться щось зробити з неї, спробувати зробити.
Декілька тижнів пошуків в всіх наших місцевих аврорах, і я нарешті змогла її купити. І у мене настільки багато ідей, що я купила аж дві пачки. Тобто 1 кілограм самозастигаючої глини. Сподіваюсь, у мене вийде зробити, зліпити все те, що я задумала з цієї глини. Тож, будь ласка, підтримайте мене обов'язково, підписуйтесь на мене, а я починаю творити. На упаковці є інструкція та поради, як користуватися цією глиною. Написано, що розм'якчити її для того, щоб вона стала м'якою та гнучкою, використовувати різні інструменти або руки для того, щоб ліпити, працювати на непористій поверхні з металу або пластику, додавати краплю води, коли ти бачиш, що глина починає швидко висихати, і постійно змочувати пальці водою. Якщо у тебе залишилась глина, то покласти її в якийсь герметичний контейнер, щоб вона не засохла. Що мені треба для роботи, що буду використовувати? Ну, по-перше, кава, без неї нікуди. Глина, ось така пластикова дощечка дитяча. Діти на ній ліплять з пластиліну, а я буду пробувати ліпити з глини. Також ось такі інструменти для моделювання, водичка. Ось так вона виглядає, білого кольору. І це значить те, що з нею буде простіше працювати в плані того, що розмальовувати буде її легко. Вона схожа по текстурі дуже на пластилін. Її ж, напевно, не можна робити дуже тонкою. Мені здається, що вона у мене просто потріскається потім.
Перше, що я вирішила зробити, ось такий пакетик. Заздалегідь зробила шаблон з паперу і по ньому вирізаю потрібну мені форму. Таких треба дві штуки. З одного довгого шматочку роблю бокові стінки та дно. Для того, щоб деталі краще тримались між собою, треба зробити поверхню ребристою. І для кращого результату додаю ще глину у місця з'єднання деталей, яку потім розтягую рівномірно по всьому виробу.
Далі роблю стаканчик, в якому буду зберігати пензлі для макіяжу. Спочатку я хотіла, щоб стаканчик був рівним, але потім захотіла зробити його неправильної форми.
Пройшло 2 години, як я винесла свої вироби на балкон, і вони вже нормально так затверділи, але ще ось дно трішки мокре і м'ягесеньке, тому, думаю, треба перевернути, щоб просихало ще і дно. Я дуже сильно сподіваюся, що вони у мене не потріскаються. Спочатку хотіла цей стаканчик робити ровним, але в итоге вирішила зробити його таким неправильної форми. Якщо чесно, я думала, що з однієї пачки вийде зробити вироби 3, але по факту в мене вийшло 2 вироби. І, значить, з другої пачки в мене також вийде приблизно 2 вироби. Це називається Крістіна думала, що я наліплю, зроблю так багато всього класного, в итоге зроблю дуже мало.
Ви не повірите, що я зробила. Я виходила на вулицю ще в обід, щоб взяти малим смаколики в магазині, і на моєму шляху випадково опинилась Аврора. Машинально якось я туди зайшла, побачила глину і зрозуміла, що вона мені треба. Я купила ще одну пачку глини за 99 гривень. На ці гроші я могла б купити десяток яєць та буханку хліба. Не дуже багато, звісно, да, але все ж таки <laughs> я купила глину. І зараз у мене для роботи є 2 пачки глини, тобто кілограм. У мене просто немає фінансової грамотності, я не вмію нормально розпоряджатись своїм бюджетом. На годиннику майже 10 вечора, я без макіяжу намагалась тут зробити щось красиве у кадрі, щоб було більш-менш світло. В окулярах у мене відображається лампа кільцева, тому вибачте. Я можу сказати, з однієї пачки виходить зробити приблизно 2 вироби. І, якщо чесно, я трішечки боюсь робити з цього чи чашку, чи тарілку, тому що я не знаю, чи можна взагалі потім буде їсти, пити з цього. Тут в складі написано, ану, використовувати за призначенням, не містить шкідливих для здоров'я речовин.
Це що значить, що можна з неї їсти, пити? Хоча, напевно, це ще більше залежить від покриття, яке там буде, від лаку. Чашку я не буду з цього робити, а ось тарілочку мені б хотілося зробити. Я принесла ось тарілочку, буду по формі вирізати. Є у мене ще ось такі штампи, і за допомогою них я хочу зробити надпис Home Sweet Home, тому що він у мене асоціюється з дуже класною дорамою Sweet Home, Милий дім. Якщо ви її не дивились, обов'язково подивіться, неймовірно крута дорама. А також з піснею G-Dragon Home Sweet Home. Дуже класна пісня, просто неймовірна. Так як тут на самих штампах є чорні чорнила, то вони, відповідно, залишилися тут. Я сподіваюся, потім, коли буду фарбувати тарілку, це все мені вдасться замалювати. Допомагаєш мамі? А ну скажи щось. Так, кажи.
Ранок наступного дня. Ось так виглядає цей виріб. Все нормально, нічого не потріскалось. А ось у цьому стаканчику усередині трішечки тріснуто, але це можна виправити. І також моя тарілочка, вона тріснула. Але це також я буду намагатись виправити. Ще вчора зробила ось таку тарілочку під окуляри. З нею все нормально, що вона сохне. Із залишків вирішила зробити підставки під фотографії. Ось одна тріснула, ця також потріскалась дуже, а з домиком все нормально. Це я вже ніяк не буду управляти, тому що я просто беру його і воно відривається.
Ну що, пройшло приблизно 2 тижні, як я почала знімати це відео і, відповідно, ліпити, робити свої вироби з глини. Ці 2 тижні я взагалі до них не доторкалась, тому що мені було просто не до цього, вони стояли собі, сохли. І я можу сказати те, що, по-перше, вони повністю висохли за 2 дні. По-друге, деякі з них потріскалися, деякі взагалі розламались. Наприклад, ось ця підставка під окуляри. Я хотіла, щоб це була підставка під окуляри. І вона ось тріснула, і так само з цього боку. Я дуже сильно сподіваюся, що мені вдасться її відремонтувати. Не знаю, видно вам чи ні, але всередині цей стаканчик також тріснув. Але я думаю, це не критично. Ось ця моя тарілочка Home Sweet Home. Так, я не пам'ятаю, я показувала те, як воно в мене тріснуло чи ні. Здається, я знімала цей момент, і ось я тут відремонтувала її, замазала все, але все одно, де ось тут є декілька тріщин, ось тут є, але, в принципі, я думаю, це також не критично, тому що я ж не буду з неї їсти, вона буде просто як декор у мене. У мене залишилась ще одна пачка глини, і я хочу зробити з неї підставку під яйця на 4 або на 6 штук. Ось приклад того, що я хочу зробити. Цим пакетом я взагалі хотіла спочатку просто щось, якось там квіточки на ньому або ще щось намалювати, але потім я побачила ось це і зрозуміла, що я хочу також намалювати тут логотип АТБ. Тому чому б ні? Спробую намалювати тут логотип АТБ.
А всі інші вироби я просто якось розмалюю якимось узорчиками, квіточками і так далі, тому подібне. І буду я це все робити ось такими акварельними фарбами. Набагато краще буде це все робити, звісно ж, акрилом, але у мене немає акрилу, у мене є акварель тільки така в тюбіках. Тут дуже багато кольорів, купувала її в Аврорі разом з глиною. І я сподіваюся, все буде нормально, нічого у мене не попливе під час малювання і потім під час засихання все буде нормально. І, напевно, спочатку я все ж таки розмалюю це все, дам висохнути виробам і тільки потім покрию їх лаком.
Це моя друга спроба пофарбувати вироби, бо після першого разу я залишила їх на столі на ніч, а зранку діти помалювали їх ручкою, тож перероблюю. Спочатку шліфую, щоб прибрати трішки фарбу, а потім фарбую білою гуаш'ю. Моя вам порада – не фарбуйте вироби гуаш'ю, бо навіть після висихання вона буде змішуватись з іншими кольорами. Так сталося з пакетом АТБ, і навіть декілька шарів кольорової фарби не допомогли, малюнок вийшов не дуже акуратний, на жаль.
Приблизно ось так були розмальовані всі вироби, ось ці, але було все набагато гірше, тому довелося все це знову пофарбувати. І, якщо чесно, мені набагато більше подобається, як я зробила, пофарбувала вдруге. Ось так я розфарбувала тарілочку, ось так виглядає підставка під окуляри, стаканчик для пензликів і пакет з АТБ. Цей стаканчик також мені подобається набагато більше. Я його зробила зеленим тепер і без жовтих цяточок. А ось пакет з АТБ треба ще в один, можливо, ще в два шари пофарбувати, тому що видно розводи.
Роблю підставку під яйця, беру пластиковий лоток та відрізаю все непотрібне, а потім шматок розкатаної глини кладу поверх цього лотка. Змочую водою місця, де будуть яйця, та трішки їх вдавлюю. Ще вирішила зробити ось таку підвіску на шию у формі птаха. І наостанок відбитки дітей, на яких обов'язково пишу ім'я та дату, коли був зроблений відбиток долоньки. І це мої найулюбленіші і найкращі роботи, які я зробила.
3 дні пройшло з того моменту, як я зліпила ось це все. Я вчора ввечері пофарбувала підписи, і в мене трішки тріснуло ось тут кут, який я дороблювала.
Тому я його приклеїла. Треба ще його якось заклеїти, щоб понадіжніше було. З олівкиним відбитком так само все зробила, але ця плиточка ціла, ніде нічого не тріснуло. І вчора пофарбувала ще підставку під яйця і трішечки потріскалась на ранок у мене фарба. Блін, ну це, звісно, дуже весело. Оце дуже весело. Просто подивіться, це вона у мене тільки що знову тріснула у руках. Вона, походу, погано ще засохла. Я просто так от до кута доторкаюсь, і вона у мене ламається ось. Ну це вже, це все, це немає <laughs> сенсу її вже якось рятувати, на жаль. Ну, це дуже весело. Буду я і без підставки під яйця, на жаль. У мене є ось такий акриловий лак, і я сподіваюся, що коли я буду ним покривати свої вироби, у мене нічого не зіпсується і нічого не потече, бо тут написано, що він легко забарвлюється і його розчинник – вода. А я нагадую, що я якби покривала свої вироби гуаш'ю та акварелью. Гуаш прям дуже сильно змішується з іншими кольорами, тому сподіваюсь, у мене всі мої вироби, вони не стануть білими.
Я дуже засмутилася, що в мене не вийшло зробити підставку для яєць, тому що саме її я прям дуже хотіла зліпити, але зроблю це наступного разу. Взагалі з глиною дуже легко працювати і приємно. Так, є свої нюанси, глина може тріснути або взагалі поламатися, як це трапилось у мене декілька разів, але сам процес ліплення та створення чогось нового мені прям дуже сподобався. Якщо вам було цікаво дивитись це відео, обов'язково дайте мені про це знати, напишіть внизу в коментарях свою думку стосовно цього відео, і також напишіть, чи пробували ви щось ліпити з глини, чи подобається вам взагалі створювати щось своїми руками. Обов'язково пишіть коментарі внизу, в коментарях мені буде цікаво почитати. Звичайно, обов'язково підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно. А ми з вами скоро побачимось. Бувайте!